Поліно, вітаю тебе в нашій студії. Нетрадиційно говоримо про історії біженців. Розкажи, звідки ти приїхала, коли?
Я приїхала з міста Енергодар. Ми виїхали 31 березня, а приїхали в Польщу десь 9 квітня того року, з початку війни.
Розкажи, якою була ця дорога, бо такий регіон досить гарячий.
Так, ми виїжджали, намагались виїжджати 3 дні. У нас було 3 спроби, 2 з них провалилися, нас розвертали постійно, а на третій день, коли вже всі відмовились їхати, ми самі взяли речі, зібрали там декілька машин знайомих і поїхали. За 2 години ми простояли в Василівці і виїхали. Тобто нам дуже-дуже сильно пощастило з цим.
А розкажи на той момент, яка була ситуація в Енергодарі, наскільки там було небезпечно і якщо ти в курсі, як там зараз?
А на той момент ситуація, вони зайшли тоді в місто, це був початок, було трохи стрьомно, але ми думали залишатися, все, ми тут залишаємось. Як і всі вірили, що все це ненадовго. А потім почались слухи про те, що будуть шукати родини військових там або пов'язаних, що будуть вводити рубль вже. І я так злякалася, що я кажу мамі: мама, рубль будуть вводити, мені страшно, я не хочу, давай виїжджати. Вони їздили, почали вішати свої прапори, це трохи напружувало, це дуже сильно бісило, <laughs> якось так. Вот, і ми ще виїхали так, коли спокійно відносно було, вот, дуже пощастило. А зараз там ситуація, місцеве населення дуже сильно страждає, перевіряють дуже сильно. Якщо в тебе немає російського паспорту, дуже багато питань, перевіряють телефони, чому не взяв паспорт, а так іди візьми. Тобто пересуватись по Запорізькій області без російського паспорту неможливо. Тобто ті, хто без паспорту, вони сидять вдома і просто нікуди не виходять.
А скажи, Ну і з того, що ти знаєш, як люди налаштовані, вони чекають наступ, визволення?
Так, звісно, ті, хто залишились проукраїнською позицією, вони досі чекають, вони не здаються, вони, мені здається, більш замотивовані, ніж ми тут, будучи за кордоном. Ну, я там на зв'язку з декількома людьми, вони кажуть, та ладно, все буде добре, ми чекаємо, ми вже там все підготували, ми там вареників наліпили, скоро ми вас чекаємо. І ти слухаєш таки, блін, звідки ви берете таку мотивацію і віру, ну, надію таку. Але я думаю, що їм все одно складно, вони самі себе так підтримують, але...
Скажи, як ви влаштували своє життя в Польщі?
В Польщі ми приїхали, ми одразу звернулися в волонтерський центр, нам дали безкоштовне житло в гуртожитку. Ми трохи прийшли в себе і почали шукати роботу. В перші місяці ми пішли на кухню працювати з мамою, ну, тобто дуже тяжко було. Малого, у мене брат, я з братом ще приїхала, і його відправили в школу одразу. Потім я знайшла салон, пішла туди працювати, тобто там десь підпрацьовувала в волонтерському центрі, то ще ходила, ну, знайомилась з людьми, дізнавалась, де яка робота. Ну, тобто вже якісь коло знайомих тут з'явилось, там хто з гуртожитку, хто з роботи, хто з волонтерського центру. Тобто, ну, дуже, мені здається, добре ми пристосувались. Мама теж працює, малий досі вчиться, <laughs> теж хоче працювати, але йому 15 років, то ну так нормально, нормально все.
Угу.
Польську почали вчити теж одразу на початку, ну вже якось мовимо, <laughs> потрохи виходить, якісь слова вже легше запам'ятовуються, ну, пристосувались, вже розуміємо польську мову.
<laughs> Ти сказала, що коли ви виїжджали, ну і одною з причин було, що шукали та родичів військовослужбовців. Я знаю, що в тебе батько воює, і плюс ну, ти тут за кордону збираєш допомогу для військовослужбовців. От розкажи, ну, те, що можна розказувати.
Да, я почала ще з травня минулого року, коли там потрібно було якась форма, якісь навушники, якесь обладнання. Почали з малого збирати хлопцям. Почали, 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 потім переросло в те, що я збирала на дрони. Перший дрон ми зібрали, там дуже тяжко було, потім я така набрала темп <laughs> і далі все дрони, дрони, дрони. Я знаю, які замовляти, я знаю, скільки мені грошей треба на це. Тому в основному я збираю на дрони. Вот. І останнє, це вже ми перейшли на дрони FPV, те, що я зараз на запорізький напрямок збираю постійно, там купа обладнання, не можна розповідати.
що саме купуємо. Але якось потрохи-потрохи і вже є результати. Чекаємо відео від військових по знищеній техніці. Ну, тобто постійно допомагаю.
Якщо хтось подивиться твоє інтерв'ю, захоче долучитися до цих зборів, де шукати інформацію, куди звертатися?
Я на своїй сторінці в Інстаграм постійно залишаю в шапці профілю посилання активне, на що я зараз збираю. Номера карточок завжди є на моїй сторінці. Або в Фейсбуці я можу виставити там благання про допомогу. Ну, тобто на сторінках завжди. І там і звіти є, всі там до копійки.
Які в тебе плани після перемоги?
Ой, дуже складне питання. Я досі не можу собі придумати якихось планів. Я хочу, по-перше, повернутися в Енергодар і обійняти всіх своїх близьких, які там залишилися, знайомих, друзів. Хочу першим це туди потрапити, а потім, мабуть, вже переїхати в Київ, бо мені особисто дуже складно буде жити в Енергодарі після всього, що пережило це маленьке місто. Правда, і хочу переїхати в Київ і там будувати нове життя, хочу якось підіймати країну постійно. Ну, <laughs> мені 22 роки, а в мене сидить це як там, що допомогти Україні, що робити далі, як нам бути, як нам підіймати країну. І я постійно про це думаю і не можу зупинитися. Я з друзями постійно про це спілкуюся, що ми будемо робити, як ми будемо підіймати країну, треба щось думати.
Багато спілкуюсь з біженцями, так, і більшість каже, що Польща стала другим домом. Що все одно навіть після перемоги, після повернення в Україну, якби зв'язки залишаться. Як у тебе?
Так, це 100%, бо тут вже все знаєш, тут якось, вже так пристосувався, що вже знаєш, звідки, куди поїхати, що можна показати. Друзів багато, а вони ж будуть залишатися деякі, тому, я думаю, в гості точно будемо приїжджати. Це 100%. Польщі дуже вдячні, що вони нас так приютили.
Це супер. Я бажаю здійснення всіх твоїх планів і дякую тобі, що прийшла до мене на розмову.
І тобі дякую.